Дорога церква, слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом. У нас буде дві проповіді, ми чекаємо на гостя, і першим словом поділюсь я. Я хотів би почати його із вірша із книги «Буття» шостого розділу, шостого по сьомий вірші. Давайте разом прочитаємо цей вірш. «І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив». Друзі, хто пам'ятає, яка історія починається цими словами, що трапилось пізніше, про кого ця історія? Я думаю, що Денис навіть жестом показав вже ковчег, який врятував Ноя пізніше. Так, ця історія про Ноя. І я хотів би сьогодні пригадати деякі частинки або елементи цієї історії, які є повчальними для нас. В цій історії є дуже багато паралелей, які можна провести із сучасною церквою, із нашим життям, із тим, що відбулось в житті цього праведника, і з тим, як він реагував на слова Бога, і з тим, що проходив він. І я хочу, перш за все, пригадати, що Ной був нащадком Адама і Єви, які вчинили цей перший гріх в Едемському саду, вони ослухались Бога і зробили, здавалось би, дрібничку, не послухали Бога в питанні забороненого плоду, вкусили його, і Бог промовив дуже суворий вирок до них. Але їхнє життя продовжувалось, люди продовжували народжуватись на землі, населення, земля наповнювалась людьми, і життя якби йшло своїм ходом. Але ми бачимо, що пройшло всього-навсього десять поколінь, народився Ной, і Господь вирішує знищити все, що живе на землі, оскільки земля, як написано, наповнилась різноманітним злом, насильством, блудом, перелюбом і іншими гріхами, які гнівили серце Бога. І, по суті, Ной, він був також нащадком Адама, він був частиною цієї, можна сказати, великої родини, але все ж він був особливим. Він був чоловіком, який будував свої відносини з Богом, він любив Господа, і саме це дало йому силу не стати частиною цього гріховного круговороту, в який потрапило це суспільство, в яке потрапила ця одна велика родина. Бог звернув на нього увагу і дав йому одну важливу справу, виконавши яку він міг спасти себе і свою родину. Хто може сказати, що це була за справа? Побудувати ковчег. Сестра Діана, я хочу сказати, був свідком дуже цікавої історії. Недавно у нас був е, в компанії такий, можна так сказати, учбовий тренінг, на який приїхав невіруючий коуч, і він дав задачу поставити маленьку таку виставу, щоб згрупувати нас як команди, щоб ми побудували відносини між собою. І хтось із цих команд обрав таку задачу поставити сцену про Ноя. І Діана була там одним із керівників, вона була голосом, яка, який керував цією виставою. І от уявіть собі картину, що багато невіруючих людей, вони ілюструють події, які трапились із Ноєм. Вони разом будують ковчег, випускають цього голуба, радіють тому, що потоп спав. І це була дуже цікава картина. Я був свідком цього буквально тиждень тому. І це була жива євангелізація для невіруючих людей. Тому дякую Богові, що він продовжує робити свою справу і робить це дуже, дуже цікавим і неочікуваним чином. Навіть на тренінгах, які пов'язані із працею, із е, нашою роботою, Господь не втрачає можливості для того, щоб розказати людям про е, свій план спасіння, про свою роботу на цій землі. І це було для мене прекрасне свідчення. Але я про цю історію роздумував ще до того, як я побачив цю картину. Я вірю, що Бог Духом Святим зараз звертає увагу багатьох людей саме на цього праведника, якому довелось виконати цю велику місію, зберегти населення землі, Бог йому доручив цю справу, і також зберегти, можна так сказати, все твориво, яке Господь насадив на землі. Тому що Ною було доручено спасти не тільки своїх рідних, але й всіх тварин. Ми знаємо, що він мав ввести в ковчег кожну тварину по, по парі і тим самим продовжити існування всіх видів, які Бог насадив на землі. Я хочу, трошечки я роздумував над тим, що Ной міг переживати в своєму серці тоді, коли він спостерігав за дією Божою в своєму житті і в житті суспільства, серед якого він жив. Він жив серед своїх близьких людей. По суті, це були двоюрідні, троюрідні, четвероюрідні, ви можете продовжувати, брати і сестри. По суті, це була одна велика сім'я. І Ной спостерігав за тим, що ці люди робили багато неправильних вчинків. Але Бог чомусь мовчав. І все ж для Ноя вони залишались не чужими людьми. Друзі, я думаю, що зараз ми також можемо дивитись на наших друзів, рідних, близьких, і ми можемо помічати деякі речі, які можуть бути не до вподоби Богові, але ці люди залишаються для нас близькими. Ми все одно продовжуємо їх любити, ми бажаємо їм добра. І я вірю, що він відчував себе частиною цього суспільства, хоча сам не повторював їхні дії, він не ставав частиною цієї осі зла. І одного разу він почув від Бога: Ною, всі твої рідні, вони є грішниками, і вони будуть знищені, але тебе я врятую. І для того, щоб спастися, ти маєш виконати одну важливу справу, яку я доручаю тобі.
Цікава реакція була Ноя. Він не задавав запитання Богові: Господи, чому так жорстоко ти хочеш поступити із цими людьми? Господи, якщо ти хочеш врятувати мене, навіщо мені потрібно робити цей ковчег? Ти можеш сам приготувати для мене місце мого спасіння. Чому саме потоп? Чому не можна просто покарати і виховати цих людей і продовжити їхнє життя? Ні. Написано, що Ной, він виконав все, що повелів йому Бог. Йому довелось переконати свою дружину, трьох синів, трьох невісток, що вони мають разом будувати великий-великий корабель. Я розум... я розумію, що на той момент, коли жив Ной, технології, які зараз дозволять побудувати цей корабель, можливо, за тиждень, їх не існувало. І підтвердженням цьому є те, що Ной будував цей ковчег близько ста років. Коли йому було п'ятсот років, ми вітаємо пастора Андрія Миколайовича, дуже раді, що ви приєднались до нас. Ми читаємо, що момент, коли Ной почав будувати ковчег, йому було п'ятсот років, і коли він завершив будівництво, йому виповнилось шістсот років. Все це відбувалось на очах у оточуючих людей. Ми розуміємо, що люди, які раніше бачили Ноя, який займався, ну, можливо, тією самою працею, як і всі інші, він заробляв на життя своєї родини, забезпечував її. Сьогодні він почав будувати якусь споруду. Вони задавали йому питання: Ною, що ти робиш? Ною, що це таке? І як інколи нам незручно відповідати людям, Ной не міг відповідати толерантно і сказати, що це корабель на випадок, якщо раптом вода підніметься, або просто я хочу, можливо, зайнятися якимось туризмом, або перевезеннями вантажів, або побудувати його для бізнесу. Він чітко казав людям, що цей ковчег, він є свідченням вироку Божого на ваше, на ваше життя. І ми розуміємо, якою реакцією була його рідних і близьких. Хтось осміяв його, хтось став для нього ворогом, хтось просто подумав, що Ной втратив глузд, здоровий глузд. Але все ж Ной, він продовжував робити свою справу. Нелегка справа випала на долю Ноя. Йому довелось, по суті, йти проти течії. Він не був разом із цим суспільством, але все ж ми бачимо, що він обрав послух Богові, і це врятувало життя йому і його родині. Я хочу прочитати вже текст, який, який описує нам події, які трапились після того, як вода зійшла із землі. Ми знаємо, що Ной, він приніс цілопалення, коли вода зійшла, він вийшов із ковчега із своєю родиною, і він на знак вдячності Богові, що він зберіг його життя, він приніс цілопалення. І написано, що Господь, для нього ці пахощі були любі, і він сказав, що більше він не буде проклинати землю за людину, бо він знав, що нахил людського серця є зло. Тобто Господь дав характеристику людям, що вони є злими, і ну, немає сенсу. Я знаю наперед, що ці люди будуть робити, і він якби дав обітницю, що більше подібного повторюватись на землі не буде.
Але сьогодні, друзі, ми живемо в часи нового заповіту, і історія Ноя є гарним прообразом для нас із вами. Хтось колись чув е, такі церкви, які мають назву «Ковчег спасіння»? Знаєте, це не просто так. Е, ця назва є дуже, дуже символічною. Кому, комусь також Бог Духом Святим показав по-особливому цю історію Ноя. Від чого нам потрібно спасатися? Ви задасте питання, якщо потоп вже минув, і Бог пообіцяв більше не знищувати мешканців землі. Я хочу прочитати із другого послання Петра, третього розділу, з десятого по дванадцятий вірш. Давайте прочитаємо разом. Це частинка нового заповіту, яка описує майбутнє всіх мешканців землі та і самої землі, і всього Всесвіту, що нас чекає в майбутньому. Давайте прочитаємо разом друге Петра три, десять, дванадцять. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у своєму святому житті й побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Я хочу прочитати разом із вами ще один вірш. До Євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Євреїв дев'ять, двадцять сім. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Ось в двох віршах описане майбутнє е, кожної людини індивідуально, яка живе, нас із вами, і також всього Всесвіту, всієї землі, е, всього творива Божого, яке Він насадив. Е, кінцівка описана в цих двох віршах. В перших віршах, в другому Петра, ми читаємо про загальну таку долю, загальне майбутнє для всієї землі, для всіх мешканців. І в другому вірші, це до євреїв, ми читаємо про те, що чекає кожну людину. Мойсей, будучи уважною людиною, він в вісімдесят дев'ятому псалмі каже такі слова, які сьогодні цитують як основу із Біблії, як регламент нашого життя, кількість років, які ми маємо прожити. Але я вірю, що Мойсей просто був дуже уважним, він бачив, в якому віці люди помирали, і до якого віку вони доживали, якою діяльністю вони займалися. І він сказав, що сімдесят років, а при більшій міцності вісімдесят. І сьогодні ми бачимо, що в середньому люди так і живуть. Життя земне, воно закінчується. І в одному із послань, посланні до євреїв, апостол Павло, він каже, що всім нам призначено вмерти, потім же суд.
І я хочу, не читаючи тексти священного писання, але я можу вас запевнювати, що підтвердження в Євангелії є, що на цьому суді виправдатися за власні гріхи неможливо. Той, хто приходить на суд своїми власними силами, добрими вчинками, виправдатись не має змоги. Тому що Боже Слово відкриває, що всі люди є гріховними. Кожна людина, яка приходить в цей світ, вона народжується в гріховному тілі і за все своє життя робить таку кількість гріхів, яка є вироком для людини, тому що в Слові Божому також написано, що наслідком гріха є смерть. І насправді одного найменшого гріха достатньо для того, щоб почути цей вирок. Ми знаємо, що Адам і Єва, вони зробили ну, дуже дрібну і на перший погляд, на перший погляд, безобідну таку річ, так, з'їли цей плід. Хтось каже, що це яблуко, насправді, відкрию вам таємницю в Священному Писанні, не описано, що це був за плід, просто написано плід, тому це було не яблуко, можливо, це було щось інше, але вони зробили таку маленьку річ, і яким суровим і строгим був вирок Господа, тому що за цим стояв непослух Богові, непокора Богові, тому що Господь дозволив цим людям фактично все, окрім цієї речі, і вони не послухались Його. І тому кожній людині, яка живе на цій землі, без жертви Ісуса Христа, без Сина Божого, виправдатись на суді неможливо. Але так само, як в історії із Ноєм, сьогодні Господь звернув увагу на простих людей і дав нам можливість уникнути суда і врятуватись. Ми знаємо, що паралель, так, Бог Ною дає можливість уникнути суда, який прийде на землю, і також Бог сьогодні, в часи Нового Заповіту, своїй церкві, своїм синам і донькам, і всім мешканцям землі дає можливість уникнути цього суда. Ми так само, як і Ной, пов'язані із суспільством, і живемо серед тих людей, які не знають Господа. Є наші рідні, близькі, друзі, і Бог створив нас таким чином, що ми маємо співчуття і до чужих людей. Так само, як і Ной жив серед, можна сказати, серед своєї родини, яка була приречена на суд, так само і ми живемо серед тих людей, які не знають Господа. І я пам'ятаю, як Бог відкрився мені, як я покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. І найбільше моє було переживання: Боже, не забирай в мене моїх друзів. Я е, тоді дивився е, трансляції, деякі свідчення на, в інтернеті, на ютуб-каналі, і в основному там свідчили люди, які були набагато старшими за мене. І я розумів, що ну, це є церква. Я був тоді ще е, студентом університету, і я дуже боявся втратити своїх друзів, своїх одноліток. Я думав, ну, у нас, мабуть, не буде вже більше тем для спілкування, але е, перший раз Бог надприродньо промовив до мене І він сказав своїм голосом: «Я відповім тобі, але не квап мене, і твої друзі не покинуть тебе перед Богом». Я запам'ятав ці слова на все своє життя, і сьогодні це здійснюється, тому що Бог вирішив мою проблему, з якою я звертався до нього. І всі ті друзі, мої одногрупники, однокласники, за яких я так переживав, вони сьогодні самі мені часто телефонують, запрошують десь випити чаю з ними, поспілкуватись, провести разом час. Але не завжди у мене є можливість це зробити. Але я пам'ятаю той перший час, коли я прийняв Ісуса Христа. Найбільшим моїм бажанням було, щоб всі мої друзі покаялись. Я пам'ятаю ті зустрічі, те спілкування, яке я мав із ними, дуже часте спілкування, тому що в мене ще не з'явилось нове оточення. Я всі розмови зводив до свідчення про Христа. І навіть ті, хто пороз'їжджались в інші країни, я намагався свідчити про Ісуса. Вони мені починають про щось таке побутове, а я все це вивожу якимось чином на, на Христа, на свідчення про Ісуса. Можливо, ці розмови сьогодні мені самому би здавались би смішними, тому що, ну, зв'язати це нелогічно, неправильно, але так горіло моє серце, і мені так хотілося, щоб ці люди також пізнали Ісуса. Я розумію, що Ноєві також швидше за все так хотілося, щоб в цьому ковчезі опинились його рідні, його близькі, але Господом був приречений цей вирок, був промовлений цей вирок для тих мешканців землі. Так само, як і Ною, Бог дав справу і нам. Яку, запитаєте ви? Можливо, нам також потрібно побудувати ковчег? Я думаю, ні. І відповідь на це питання є в Євангелії від Івана. Можливо, хтось пам'ятає, коли учні задали питання Христу: «Господи, що нам потрібно робити?» І що відповів Христос? Ісус відповів їм і сказав: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав». Дуже просто вірувати в Ісуса Христа. І це буде ділом Божим, це буде початком діл і великих справ, які Господь може доручити нам. І також написано в Євангелії від Івана три шістнадцять, що ми, по суті, спасаємось вірою, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні цим ковчегом, сьогодні цим ковчегом спасіння є віра, яку Бог дарує людині. Віра як дар від Бога. Ми так само будуємо вірою в Слово, яке стало тілом. Ной побудував ковчег вірою в Слово, яке Бог сказав йому. Ною будуй ковчег. У нього не було іншої основи для цього, не було інших причин для того, щоб збудувати, окрім Слова Божого. І у нас також є віра в Слово, але яке стало тілом, тобто в Ісуса Христа, Сина Божого, який про себе говорить, що я є шлях, істина і життя.
Так само, як і Ною, для того, щоб спасти себе і свою родину, нам потрібно докласти немалих зусиль. Ной будував ковчег близько ста років. Справа нашого спасіння, спасіння наших рідних, близьких, друзів – це справа всього нашого життя. Ісус, попереджаючи своїх учнів, що нам потрібно щодня пильнувати до останнього дня життя, Він попереджав, коли Він е, наближався до голгофських страждань, ви пам'ятаєте молитву в Гетсиманії, Він попереджав своїх учнів: моліться і пильнуйте, щоби не впасти у спокусу, тому що тіло воно немічне, а дух бадьорий. І це була заповідь, дана учням Ісуса на все їхнє життя. Моліться і пильнуйте, щоби не впасти у спокусу. Нам так само потрібно все наше життя пройти підперезаними, пройти в силі, пройти в близьких відносинах із Богом, щоби не відступити від Нього. Євангеліє наповнено історіями про те, що людям потрібно триматися Ісуса Христа і стояти твердо в вірі. Одна із історій, яку також Ісус навів як приклад, він, пам'ятаєте, розказував історію про десятьох дів. П'ять із них були мудрі, п'ять немудрі. І у цих жінок були світильники, у п'ятьох із них вони погасли, і в них закінчилось масло, у п'ятьох із них світильники горіли. І горящий світильник є прообразом живої віри, відносин із Богом, любові до Господа. Світильник, який погас, свідчить про те, що віра також зникла у людини, вона віддалилась від Бога і, можливо, духовно померла. І Господь дає і нам справу пильнувати, триматись за Нього, наближатись до Нього. І особливо прекрасною звісткою, на відміну від Ноя, у нас із вами є можливість допомагати людям, іншим людям, війти в цей ковчег спасіння, спастись, просто розказавши про Христа. Боже Слово відкриває нам, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. І також написано, що той, хто вірує в Ісуса Христа, Сина Божого, на суд не приходить. Я всередині проповіді казав про суд, на якому неможливо виправдатись, але на цей суд можна не прийти, уявіть. Просто увірувавши в Сина Божого, Ісуса Христа, як свого Спасителя, який віддав своє життя на Голгофському хресті. Друзі, нам не місце на суді Божому. За нас принесена жертва. Син Божий прийшов на цю землю, щоб постраждати на хресті, пролити свою святу кров і стати Спасителем для нас із вами. Наше місце в Царстві Господньому. Ось що Він приготував для нас. І Він зробив для цього все. Нам лише потрібно прийняти вірою жертву Сина і в своє серце Ісуса Христа як свого Спасителя. Я хочу запросити вас до молитви. Якщо ви маєте бажання, щоб ми помолились за вас, ми можемо це зробити. Якщо ви хочете, щоб ми помолились за вас в кінці служіння, ми можемо зробити це в кінці служіння. А зараз я запрошую вас до молитви. Якщо маєте бажання, проходьте наперед, ми помолимось за вас.
Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою жертву на Голгофі. Ми так дякуємо Тобі за Твої страждання. Ми дякуємо Тобі за хрест, ми дякуємо Тобі за кров, дякуємо Тобі, що Ти прийняв на себе наші муки. Дякуємо Тобі, що Ти взяв на себе всі наші гріхи. Сьогодні ми є вільними людьми, ми є спасенними, прощеними людьми. Ми дякуємо Тобі, що Ти звернув свій погляд на нас, Боже, відкрився нам. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам силу свідчити про Тебе і спасати інших людей, щоби місце суда, Господи, воно було е, просто пустим, щоб люди туди не приходили, але щоб люди переходили від смерті до життя через прийняття Сина Божого, через покаяння, через віру в Христа. Ми просимо Тебе, благослови Твою церкву, благослови Твоїх людей, щоб всі, всі, хто сьогодні шукає Тебе, всі, хто бажає побудувати відносини з Тобою, приходили до пізнання істини, щоби жертва Ісуса Христа мала велику силу в нашій країні, в наших населених пунктах, в наших церквах. Боже, благослови, щоби всі поклонялись Христу, щоби всі славили Христа, Сина Божого, і щоби багато-багато було ще спасенних душ, яких побачать наші очі і будуть радіти. Ми просимо Тебе, благослови, просимо Тебе, яви свою милість, даруй покаяння, Господи Ісусе, тим, хто сьогодні на шляху до Тебе, тим, хто сьогодні прагне будувати відносини з Тобою, тим, хто бажає мати місце в Царстві Божому разом із Спасителем, разом із Христом. Ми славимо Тебе, ми величаємо і шануємо Тебе. Наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.